Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні е, хочу показати вам господарство. Нічого не планую робити, так як уже так вечоріє вже немає часу. Ось якраз підходжу до малини подивитися. Учора зривав. Ну, зараз вам покажу. Так, хочу показати, у нас е, нанесла яйця качка і сіла. Ось це, але не знаю, що з того буде. Уже нехай сидить. Ще одна почала нестися, але це вже, напевно, запізно. Так. Малина за один день так підспіла. Ну, вчора, правда, я позалишував. Ну, таких. Бачите? Вони за день успівають доспіти. Малину вже, ну, це буде, напевно, останній раз, а може ще й буде вже сьомий раз. Це буде. Ну, так гарно. Варення і компот. У нас по двадцять чотири гривні за кілограм, якщо здавати. Не дешево так аж дуже, але все рівно краще. Фу, краще е, закрити баночки, чи варення, чи компот. Також чув, що півлітрове, півлітрова баночка варення можна здати чи продати там вісімдесят гривень. Так, ну така це велика. Один такий сорт у мене. Один кущ, точніше. Ну, так гарно плодоносить ось такими великими ягодами. Але якщо вони дуже не доспіють, то вони важко відриваються. Ось так, бачите, малина у мене малина не жовтіє, не сохне. Не знаю чому, тому що їхав неподалік полів із малиною, ну там багато малини. Малина вже практично вся посохла. У мене вона зелена, плодоносить, все добре. Ой, кури випустив, поперегрібали тут все. Ось така малина. Ну, вже дрібна. Така найдрібніша. Так, така є.
Ось так. Так, їм малину, та й по дорозі, думаю, подивлюся на полуницю. Е, полуниця далі заросла, вже я її полоти не буду. Мені цього вже не треба. Тим більше не так я ж уже мокро. Усі персики е, пізніше пересаджу. Так, тут у мене також бур'яни. Тут ця полуниця, два рядки. Ну, цю, можливо, я прополю, так як раз я полов. А тут полуниця оця, яка у мене була з посилки. Ну, ось е, прийнялася. Я так думаю, тут нові листочки пускає. Ось тут трішки я бур'яни підрізав, але не всі. Ось так. Така полуниця. Знаєте, прийшов подивитися ось е, сюди на перець. Ну, перець гарний. Хоча пізно був посаджений, але ну, гарні, гарні перчини будуть. І ось, е, ось ця помідора така, пам'ятаєте, була жовта, одна залишилася. Я її зірвав. І ось е, я взагалі її був обстриг, бачите, тут видно, де. Тут, ось тут. І вона відросла, був геть лисий пагін. І ось є вже помідорка, також цвіте. Ну, не знаю, що з цього буде, можливо, тут якось окультурю і зроблю такий міні-парничок. Ну, це буде ще видно. Так, в мене сьогодні відео про город <laughs> виходить. Ось огірочок скоро буде плодоносити. Ось маленькі огірочки є такі. Бачите, не пам'ятаю, як сорт називається, ну, можливо, ще буде. Ось є бур'яни ще такі, що ще нелегко вирвати. Ну, ось такий огірочок. Будемо бачити. Навіть огірочки ще є маленькі. Дивіться, які гарні. Ось ось. А тут які, дивіться. Навіть я не бачу, ось. Отакий. Тут також ось. Ось малесенький.
Ось такий. Ось таке то справа. Ось накидав курям трохи трави, щоб вони збіглися, подивитися, чи є. Молоді деякі у хліві ночують, деякі тут. Але більшість тут, більше половини. Тут є з оцих усіх, що тут є, <clears throat> то один, два, три, п'ять курок старих, по-моєму. Раз, два, три, шість, сім, вісім ще звідти прибігла одна. Дві. Ну так, вони траву так собі. А от зерно гарно їдять, пшениця. Взяли якраз дванадцять мішків. Тоже буде на деякий час. Дивіться, ось така краса, комашки літають. Можливо, вам видно. Ось так. Ось така тут конюшина, чи як воно називається. Ось така конюшинка в кадрі попалася. Там ще й курка навіть бігала. Ось так. Дуже приємно спостерігати за тим, як літають комашки. Такі ось, ось таких квітах. Можливо, видно, воно воно літає. А вон курка побігла. Ох, ці кури. Так що ось так. О, зайшов вам показати ближче молодих курей наших. Ось такі вже півні гарні. Ось такий. Це з меншого виводку. Це старш, з більшого, з першого. Такі червоненьких так багато. Навіть деякі качки тут у нас бігають. Це півень найстарший, найбільший. Ось такий є ще один у нас султан. Зараз вам його покажу.
Мене просили ще показати, чи в нас родили персики цього року. Ну, не на всіх, і то на одному і небагато. Ось на цьому немає, взагалі ні одного не було. Хоча він був такий хворий, ось тепер відродилося листя, а так то нічого з нього не було. Ну, от такі то справи тут на цьому персику зараз покажу ще. А ось на цьому персику трохи є персиків, але небагато. Ось бачите, там, там є. Ну, ми зриваємо, отам, там, ну, трохи є. Також ще отам є. Декілька штук. Ну, ось так. Цього року не густо. А ось такий у нас захід сонця. Сонце ховається за ліс. І ось скоро його не буде видно. Так що в нас вечоріє. Ось так. Не знайшов я вам султана, десь він сховався. Ну, ось такі то справи у нас у селі. Ось після школи, що можу, те й знімаю, тому що приходжу пізно. Поки поїсти, поки розкрутиться вже і вечір. Тому ось так. Думаю, на вихідних трішки не знімаю відео і будуть відео трішки цікавіші. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.